А. Будеш! Будеш! На, давай так, в тебе роль така, ти сьогодні Натаха. Давай. Ми Натаху ще ні разу не роздівали. Пацани, от я вам серйозно кажу, скільки ми не співаємо пісню про Натаху, ми жодного разу не бачили її голою. Нарешті, сьогодні ми на це подивимося. Так, давно призначене на місце і на час. Твоє побачення зірвалося не фарт. Тебе прокинув твій коханий Микита. І знову ти зібралась пасть йому порвать. І знову ти зібралась пасть йому, дівчина Натаха з міста Глеваха, кохає і аха, кохання сон. Дівчина Натаха з міста Глеваха, витирає сльози, слухає шансон. На-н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 а. На-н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 а. Оп, на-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 на. Штани знімай. Лети за вікнами на Формулі один. Тобі ще місяць на губі перебувай. Тебе образив дивізійний командир. Та знову ти повинен честь йому віддати. Та знову ти повинен честь йому, прапорщик Микита з міста Рокитне, правда не закисне, Ель Корасон. Прапорщик Микита з міста Рокитне, витирає сльози, слухає шансон. На-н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 а. На-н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 а. Оп! На-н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 а. Штани знімай. Штани знімай! Це так гвинтівку похилилась голова, хтось на гітару нанизає голосок. Тобі так хочеться це коло розірвати, залишить місце, де народжують шансон, залишить місце, де народжують наглядач Микола із міста Школа, правда очі коле тягне на сон. Наглядач Микола із міста Школа, в нього за віконням з видом на шансон. На-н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 а. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. І далі та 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 не знімай, давай! На-на-на-на-на-на-на-на.
Саня, поки вона штани не зніме, ми граємо до кінця. Ця пісня ніколи не закінчиться, поки вона не зніме штани. Штани знімай, давай всі разом! Давай, давай! Давай, давай! Давай, давай, штани знімай! І танцюємо! Ба-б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 а. Ба-ба-ба-ба-ба. Штани знімай!
У нее нитка от тампона висит.
Саня, це чотири такта і треба кінчати. Штани знімай! Отакими, в общем-то, експромтами ми й живі, блін, да? Так, ну що? Ну треба про хазяїна заспівати пісню, я так думаю, да? Так, а ну давайте ми розберемося. Я, давай, давайте ми розберемося.